Е,
Дмитро Бевза, капітан, бачу, сьогодні тебе назначили.
назначили мене сьогодні, довірили мені таку роль в даний момент, на даний матч.
Розкажи, розкажи, як з Телсом сьогоднішня кубкова гра.
Е, команда дуже тяжола, е, дуже технічна, е, футбольно підкована. Нам було дуже важко, але ми грали як могли, старалися. Я дуже вдячний команді, дуже вдячний, що вони довірили мені таку роль капітана. Я кожного можу поіменно назвати і кожному пожати руку за те, що да, де щось у нас не вийшло, щось не виходило. Ну, блін, вибачаю, що повторився. Но я думаю, що будемо рости, будемо ходити на тренування і буде в нас все получатися, і будемо рости до кращого.
Як здоров'я? Ти травму отримав там.
В даному матчі я отримав травму, не знаю, побачимо, що як завтра буде. Покаже. Так, зараз болить. Нічого, будемо лікуватися і тренуватися.
Здоров'я, здоров'я.
Ще як, як не крути. Давай ще щось, я...
Ще, ще щось?
Ти якісь питання задавай, мені так цікаво стало.
Проаналізуй гру Скіфа в чемпіонаті, який ще триває,
Ваші не...
міської територіальної громади і Степановича.
Ей. Я можу тільки Степановичу прокоментувати, бо да, я дивлюсь кожне відео, передивляюся і про, про Степановича чемпіонат, звісно, конечно, не буває на кожному матчі, але я скажу, що і збір у нас, бачите, не постійний, не, не два состава, як сказати, не всі, як хотілося, що приходять ігроки, хотілося б покраще.
Ну, а відео ти ж дивився, дивишся? Ну, давай скажи спочатку про Степановича чемпіонат, а потім...
Ну, ми ростем, ростем, ростем і будемо стремитися до кращого. А так само, той чемпіонат сильніший, де ми виступаємо. На, на жаль, я не був на матчі, але дивився кожний матч по відео, завдяки ViTASHmedia. І скажу, що там, на тому даному чемпі... турнірі ми показуємо себе дуже-дуже-дуже качественно.
Гідно, да.
Да, бо я, видно, там не граю, от і чого ми і виіграємо. <laughs>
Ну, завтра ти будеш? Чи ні?
Я попробую поставити.
Да. А, так.
Вже не спірне таке питаннячко присутствує мого завтрашнього матчу.
Так, вже... Що?
Да, вже після сьогоднішнього, да. А так, то я дуже задоволений нашою командою. І задоволений кожним ігроком.
Все? Ще хоч питання?
Звісно, мені дуже цікаво. Давай щось, а потім ти виріжеш, набереш, що там тобі до вподоби.
<laughs>
Давай ще більше. Чи я тебе замучив?
Ну, розка... ну, ну, розкажи про себе пару слів.
Е, я...
Який в тебе досвід гри, гри, де грав, чи ти одразу так?
Як? Досвід в мене як? Ну як? Я починав з дворового футболу, потім школа, як не крути.
Дворовий футбол, дердир.
Зі школи потім почалося якісь так аматорські тренування. В нас був там, е, я сам з міста Козятина приїхав.
Пацановському привіт.
О, Леонідович. <laughs> <laughs> Лучший. <laughs> Як він говорить, як він грав, я кажу, як завжди, як Бог, ти там його оце якраз виріжеш, йому відправиш, бо він це любить, він цей. Е, начинав е, з аматорів, у нас був тренер, е, сам десь там він проходив від Шахтаря, і туди нас направляв. Ну, я якось туди не поїхав, не, не вдалося мені попастися. Ну, так і по чуть-чуть, по чуть-чуть доріс до області, почав грати на область. Е, ну як, район, потім чуть-чуть на область, потім забув, що таке футбол, бо заробітки, гроші, і так по чуть-чуть, по чуть-чуть і гралося.
То виходить, що для тебе міні-футбол — це новинка і
Це для мене новий опит, досвід, я скажу, це новий виклик для мене, як не крути, бо я більш всього починав і більш всього привичний до великого футболу.
ну, ти адаптуєшся, можна сказати, да, поки що адаптація.
Так само.
"Скіф" тобі дає Артур Кисличенко адаптуватися до міні-футболу.
Е, Скіф, Артур Кисличенко мені дає наганяй за те, що я <laughs> не граю, як повинен грати, як качественно.
Ну, от він має розуміти, що з великого футболу складно перейти.
Я не спорю, я, на даний момент, як я участвую в цьому турнірі по міні-футболу, я все більш, все більш переконую, що великий футбол легший, ніж міні-футбол.
Я...
Я з цим соглашусь.
Ну все, дякую тобі за коментар і одужуй.
Дякую за те, що ти взяв у мене інтерв'ю.
<laughs> Будь ласка.
Обращайтеся, буду радий ще давати такі, звісно, не відкриті відповіді, але так само можу общатися.
Станеш цим прес-аташе "Скіфа".
Ні, до Діми мені ще далеко.
<laughs>
До Діми мені ще далеко. Дякую.